Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Ну, хто створив цей дивосвіт казковий, де стільки світла, радості й краси? Він надзвичайний, чарівний, чудовий і блискучий від ранкової роси. А скільки в ньому квітів, форм, розмаю та ароматів, звуків, кольорів, я світу чарівнішого не знаю, де стільки ще краси і дивоснів. А світ звучить і пахне, зацвітає, дари підносить кожен день нові. Щодень нова картина виникає, а персонажі всі на ній живі. Сьогодні, малята, я пропоную вам послухати казку «Хліб любові та щастя». В одному маленькому селі жив старий пекар на ім'я Петро. Він славився своїм смачним хлібом, який завжди був м'яким і золотистим. Кожного ранку до його пекарні приходили жителі, щоб купити свіжого хлібу. Одного разу, коли Петро замішував тісто, він помітив, що у пшеничному зерні, яке він купив, сховане маленьке зернятко. Петро вирішив висіяти його на своєму городі. Він доглядав за цією рослинкою, і вона швидко виросла в високу пшеницю. Коли прийшов час збору врожаю, Петро зібрав багато зерна і знову випікав хліб. Але цього разу хліб був особливим. Він мав чудовий аромат і смак, який ніхто раніше не відчував. Село почало говорити про магічний хліб Петра, і до нього почали приходити люди з різних сусідніх сіл. З часом Петро вирішив, що хоче поділитися своїм щастям. Він почав навчати молодих людей, як пекти хліб, і разом вони вирощували пшеницю на полях, і кожен день у пекарні звучали сміх та радість. І так, завдяки маленькому зернятку,
Хліб став символом єдності в селі.
Люди ділилися ним на свята, допомагали один одному, і село процвітало. Хліб не просто годував, але й об'єднував серця. З тих пір Петро завжди говорив: хліб – це не просто їжа, це любов і щастя, яким треба ділитися. І з кожним буханцем, що виходив з його пекарні, він приносив радість усім навколо. Ось така казочка, мої маленькі друзі. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.